Як змінилися джерела надходження замовлень від вас, наших замовників, до нас, виконавців, за оці останні роки? Яким чином та за рахунок чого можна взагалі зекономити на ось такому гібридному RAV4 2021 року? Та чому так важно, дуже важливо, заздалегідь попередньо прораховувати, із якої локації йде автівка, з якого штату, з якого порту і скільки часу це буде займати. Будемо з вами усе зараз розбирати у черговому відео зустрічі авто зі Штатів до України. І це у нас гібридний RAV4 XLE 2021 року. Ходимо розбиратися. Ну що, друзі, ось ми з вами на базі автовозів. Відео починаємо не як завжди з автівки, а починаємо прямо з бази. Бачите, що в нас тут коїться. Купа-купа автівок. Вон вже у нас два автовози, чому кажу база, у мене за спиною ремонтуються два причепи. І все-все-все робиться, все працює. Можу сказати, що об'єми не набагато менше, ніж були довоєнні. А за рахунок того, скільки автівок було придбано за останні місяці, сподіваюся, що тут до нового року щонайменше вистачить просто капець, який буде об'єм роботи для перевізників, для бази автовозів, для СТО тощо. І так, сьогодні ми зустрічаємо з вами ось такий гібридний RAV4 XLE. Зараз з вами більш детально його подивимось. У нього ось такий фронтально-кутовий удар з лівого боку. Так, удар, можливо, не саме приємний, бачите, пошкодження. Але, і да, у нас розчавлене лобове скло, це, в принципі, ось ці місця, от ось ці. Це доволі притаманно саме для Toyota RAV4, це для них є таким, скажімо так, візитівкою їх, коли от у цих місцях йде пошкодження по лобовому склу. Але бачите, що у нас безпека по авто повністю, повністю ціла. І так, як я вже казав, друзі, це в нас RAV4, це в нас гібридна версія, комплектація XLE, пробіг 28 593 мілі на одометрі, звісно, що 2,5 літри, повний привід, придбали в Штатах лише за 10 700 доларів. Так, по цьому ми з вами розібралися. Давайте швиденько пройдемо по салону і потім будемо розбиратися з відповідями на усі ваші питання. І наші, і усі. Так. Якась купа запчастин в нас тут з вами лежить. В принципі, є що розбирати. В нас Ціла йде безпека. Розбите скло ми бачимо, забруднення. І ось ми тут і по салону, все, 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 все. Ми бачимо бруд, але дуже сподіваюся, що все це хімчистка виправить. І, до речі, ось прийшли якісь запчастини. Ну, наскільки бачимо ми з інструкції, це з даху, з релінгів буде якийсь бонус замовнику. Ну що, давайте спробуємо відчинити капот, хоч подивитися, що в нас під капотом тут робиться, і будемо давати відповідь на усі запитання. Бо по авто ми так по колу з вами пройшлися. Не відчиняються. Або відчиняються. Зараз подивимось. А, тут зав'язано, взагалі зав'язаний. Тут нема чого відчиняти. Зрозуміло. Так, ну що. Телевізора у нас немає. Що з радіаторами? Поживемо, побачимо. Що в нас з цього боку? Фари, звісно, що немає, бампера, решітки, підсилювач взагалі куска немає, шматка підсилювача. І передня частка лонжерону у нас повністю зім'ята. Ну і плюс вон. Це залишки фари, блоки. Ну, то все будемо розбиратися. І так, відповідь на питання, давайте ззовні пройдемось. За рахунок чого можна зекономити. Так, удар в нас іде не такий, трохи більше, ніж помірний. Звісно, там буде він не саме дешевий в ремонті, але це у нас пакет профі, пакет $250. Тобто замовник вже на послугах зекономив. І, звісно, він буде ремонтуватися самотужки у своїх майстрів, там, де він вже... Це вже, до речі, шоста автівка, яку він бере через нас. Так що, я вгадаю, людина чітко знає, що робить, як робить і яким чином треба потім доводити до ладу. Далі, ви бачите написи, смужки, стрічки, тощо, тощо, тощо на авто, але все це плівки, все це наклеєно на автівку і, в принципі, є дуже велика вірогідність, що це просто потім зніметься. Звісно, що полірується там, звісно, що буде на сонці, фарба буде під цими написами мати трохи інший вигляд, але подивимось, коли воно все доведеться до ладу, дополірується, що та як воно буде. Що та як потім буде В'ячеслав вже робити з цим авто. Але зазвичай такі от автівки, які були з якихось компаній, з фірм або службові, вони доволі часто уходять за, в принципі, помірні гроші і менше, ніж середня вартість по ринку. І цю автівку, як я казав, ми придбали за 10 700. До речі, от бачите, он чергову тесличку вантажать зараз. Так ось, цю автівку ми придбали за 10 700. На той час, коли ми їх купляли, такі авто уходили По 13, 14, 15 тисяч доларів. Ну, я маю на увазі, звісно, з відповідним станом, відповідними пошкодженнями, навіть більшими пошкодженнями, ніж тут. Тому я вважаю, що так, придбали доволі цікаву автівку за помірні гроші. І ось це вам один з прикладів, як можна зекономити. Це брати автівки от від якихось компаній, службові, з написами тощо, тощо. Але, звісно, треба все розглядати, бо такі автівки зазвичай йдуть або в базових, або не в дуже крутих комплектаціях. Тут, в принципі, XLE для гібрид, для замовника цього вистачало під його вимоги. Тому дивіться, мінуси — це комплектації, мінуси — це от такі можливі написи, які потім, коли їх знімаєш, цю плівку, можуть залишатися якісь сліди на фарбі, і сполірується чи ні, це теж питання, це мінуси. Ну, а перевага це у тому, що, звісно, такі автівки зазвичай уходять дешевше. Так, з цим ми розібралися. Ходимо далі, будемо розбиратися з відповідями на усі інші питання. І так, влаштувалися зараз в автівці, пішли трохи з сонечком, бо там дійсно дуже спекотно. Бо побачили, який тут дурдом, скільки автівок, скільки автовозів, скільки евакуаторів, все це розвозиться. Як я вже казав, людина в нас замовляє вже шосту автівку. Це з 18-го року. І це, в принципі, відповідь на питання стосовно того, як змінилися взагалі джерела надходження нам замовлень, заявок, звідки ми беремо наших замовників, наших клієнтів, тощо, тощо, тощо. Так ось, якщо там 18, 19, 20 роки, звісно, що в нас було переважна більшість — це реклама. Це реклама, це YouTube, тощо, тощо. Зараз переважна більшість замовлень, причому це не 50-60%, це там 85, 90, може бути 95%. Це замовлення, от як в даному випадку з В'ячеславом, коли люди приходять до нас вже по друге, третє, або як зараз по шосту автівку взагалі. Так? Або ж це так зване сарафанне радіо, коли до нас приходять замовники по рекомендаціям від друзів, родичів, знайомих тощо. Це, в принципі, відповідь на питання, як змінилося джерело надходжень замовлень. Ми можемо навіть місяцями взагалі не давати ніякої реклами на замовлення, взагалі нічого, все одно маємо роботу, маємо замовлення, завантажені, дай Боже, кожному. Так що в нас джерело надходження замовлень дійсно змінилося і змінилося суттєво. І це нас дуже радує, бо це говорить лише про те, що ми все робимо правильно. Пробачте за невеличку саморекламу. Якось так. Так, з цим ми з вами розібралися. На чому можна зекономити на авто, ми розібралися. Ну, у нас залишається ще питання по тому, як вірно прорахувати час і чому це настільки важливо. Ходимо розбиратися.
І так, от давайте візьмемо приклад саме цього авто. Так, це не електромобіль, це гібрид, і замовнику не дуже важливо було там плюс-мінус місяць, коли воно приїде. Але зараз у нас вже йде початок вересня, я не знаю, коли це відео вийде в ефір. І на сьогодні дуже актуальне питання – це останні там дні, останні тижні з безпечної можливості придбання електромобілів з-за кордону до України, щоб вони встигли приїхати та розмитнитись до нового року, щоб не платити нові податки, нові мито тощо, тощо, що буде набагато більше. Тобто там буде здорожчання електромобілів там десь від 36 до 40% за рахунок ПДВ, за рахунок ввізного миту, за рахунок пенсійного фонду. Все це складеться докупи і буде доволі суттєво. І так. Так ось, саме цю автівку було придбано 15 травня. А зараз у нас вже початок вересня. Тобто ця автівка їхала майже 4 місяці, без малого. Без малого 4 місяці добиралося це авто до України. Брали його в Неваді. Це вам приклад того, які можуть бути затримки по доставці, які можуть бути нюанси і чому так важливо завжди розраховувати, бо різні локації – це, звісно, різна вартість доставки і по суші, по штатах, і доставки морем, і найголовніше – це час. Це дійсно найголовніше, бо дуже часто ми зустрічаємося з питаннями, коли замовники невірно розраховують ні час доставки, ні вартість з конкретної локації, скільки це може бути коштувати, витрати і грошові, і часові. Тому, друзі, моя вам порада, незалежно від того, з ким ви працюєте, по якому виконавцю, по якому типу пакету послуг, тобто під ключ, не під ключ, самотужки шукаєте, не самотужки шукаєте, завжди у будь-якому випадку до покупки лоту 100% консультуйтеся з фахівцями, прораховуєте вірно, скільки у вас буде затрати саме на доставку цього лота з цієї локації, чи, можливо, якісь затримки, можливо, там якісь переробка документів, тощо, тощо. Все це ви маєте урахувати і по затратам фінансам, і, звісно, по затратам часу. Все, на цьому вам все показав. Сподіваюся, що ця автівка для вас, ну, певним сенсом цікава, що от за 10 700 можна придбати ось такого гібридика у такому стані. Звісно, що вони можуть бути і дешевше, вони можуть бути і по 9, і по 8 тисяч, да, але питання пошкоджень, питання стану, питання пробігу, тощо, тощо, тощо. Тут, бачите, в нас і ціла безпека. Да?
Але, звісно, вони можуть бути і набагато дорожчі, можуть бути і 13, і 15, і більше тисяч доларів такого ж 21-го року. Але при цьому там буде, можливо, кращий стан, можливо, буде краща комплектація і таке інше. Тому, друзі, завжди звертайте увагу на купу питань. Все, з цим ми розібралися, да, цей от довесочок комплектації я вам показував. Це і ключі тут, да, саме необхідне, що тут лежать ключі, які зазвичай їх втрачають, а це ключі від релінгів на даху і якісь ще додаткові комплектації, це дійсно дуже важливо для замовника. Все, з цим розібралися, все найважливіше вам показали, ну а на цьому будемо завершувати. Да, з вас лайки, вподобайки, великий палець догори, підписка на канал, звісно, що натискаємо на дзвіночок, ну і коментарі. Куди ж без цього? Ваші коментарі – це для нас найважливіший, найточніший, скажімо так, маркер для того, що ми робимо все вірно, ми робимо все правильно і так має бути надалі. Тому, друзі, пишіть, кому треба, дзвоніть. І да, усі консультації у нас повністю 100% безкоштовні. Ну, на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект Харків, і все буде Україна.